3 роки пошуків та надії. У Дніпрі простилися з військовим на позивний «Череп» Антоном Головченком. Армієць служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді розвідником. На фронті чоловік з часів АТО, розповідає друг армійця В'ячеслав. Каже, у 21-му Антон повторно підписав контракт. З початку повномасштабного вторгнення воював на Лиманському напрямку. 29 квітня 22-го року з військовим зник зв'язок. Через кілька днів у російських пропагандистських каналах оприлюднили фото його тіла.
Впізнав татуювання. Звичайно, як завжди, була надія, але ну, розуміння теж було. Це було звільнено ще у 22-му році територія, але там дуже були запеклі бої.
Рештки тіла Антона знайшли влітку 24-го року. Останнім армійця бачив його побратим Данило. Каже, декілька разів виходили на пошуки, але марно.
Він вийшов на секретку, на видвижну позицію. З ним всю ніч був зв'язок, на ранок зв'язку з ним не стало, десь приблизно о 6 ранку. Після того ми почали пошукові роботи стосовно, де знаходиться Антон та ще один побратим, вони разом заступили. Пошукові роботи нічим добрим не закінчились.
Антон був футбольним фанатом, розповідає його друг Євген Переверзев. Каже, знайомі майже все життя разом їздили на матчі.
Він любив Дніпро. Любив. Така отдушина була, де ми зустрічалися, спілкувалися. Зазвичай, знаєте, як кажуть, що фанати всі там такі бешкетники. А, в принципі, ну, звісно, що хтось там шукав якісь пригоди, але Антоха, ну, надзвичайно вихована людина була, максимально компанійський, душа компанії.
У військового залишилися мати та батько. Антона поховають на одному з кладовищ Дніпра. Антоніна Чуйко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.